Віталій Баталій Шахів грає проти Джеспер Вей. Данія, рейтинг 1873. Вперед! А там побачимо, що нас чекає. Якщо нічого не зробиш, байдуже. Все це вже байдуже. Кінь поки що не грає. Забрав поле у коня. Забрав поле у коня. Як же весело з вами грати.
Якийсь фінт придумав. Це, звісно, не обов'язково, звісно. Та ні ж, нормально, чувак, хай так стоїть поки що. Що це таке? Що за фокус-покус? Мокус, локус, токус. Вперед тоді що? Зараз біжить шахувати мені, їсти пішаки. Перевіряйте. А в мене зараз пішак швидесенько піде. Вперед. Угу. Брати йому, звісно, не треба. Тому що він програє відразу. Що він там вигадав? Ну, стояти я. А, G4. G4 хід. Коня куди зараз дівати будеш? Туди. Сюди. Мінятись. Ту-ту-ту-ту. Добре. <clears throat> Хочу турою залізти. І якось штовхнути, і тут йому.
Блокер, звісно, там молодець. Так. Давай тоді так просто я візьму. Щоб тебе тут тура була трошки прив'язана до цього всього, всієї цієї справи. Кінь кудись ідеш. Зайвий пішак. Щось нам дасть, не знаю. Можливо. Якщо все поміняти, дасть. З турами може бути нічия. Ну міняй, ну ти ж з першого ходу хотів міняти цих ферзів, боже, ну що ти тут думаєш? Що за тип? Час закінчився, так тобі й треба. 74 на 83. Тура Е8 був кращий хід. Так, ну класний хід, я знайшов перекриття і під прикриттям слона всі процедури. Створили прохідного пішака, і він тепер змушений багато сил і ресурсів стягнути, щоб тримати, щоб пішак далеко не пішов. Ферзь F4. Кудись там посилились, ну окей, я щось своє придумав. Тут зайвий пішак, якби комп'ютер каже, що sehr good. Ну, ж треба. А тут, можливо, вже не так. Ні, нормально.
Тура d7, ага. Десь треба лізти турою, все поміняти, скоріше за все. І ще б цього пішачка забрати. І щоб два зв'язаних було, було б нормально. Виграно.